Миру Божого, дорогоцінні, нам потрібно йти вузькою стежкою, яку знає Дух Святий, тому що, йдучи широкою дорогою, ми просто будемо йти у погибель. У теперішній час є так багато лжепророків, лжевчителів, і, слухаючи їх, ми просто потрапимо у темряву. І, знаєте, ми не зможемо вийти, не зможемо потрапити у вічне життя в Царство Боже. Нам потрібно Слово Боже кожен день і потрібно слухати духовних людей, які наповнені Духом Святим. Адже як ми взагалі можемо розрізнити, чи ця людина має Духа Святого? Якщо е, життя у церкві е, плодовите, якщо е, церква збільшується, життя людей змінюється, тоді це є плід для Бога, так каже Біблія. Нам потрібно вивчати Слово Боже, пускати його до себе серце і звіщати Євангелія Ісуса Христа, виконувати п'ять пунктів учнівства, щоб ми могли спастися, отримати вічне життя.